Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами знов Тетяна. У мене тут прийшов такий запит на огляд даного наборчику. Не буду його жалкувати, розкриємо і з вами поглянемо. Мене запитали, чи дійсно Чарівна Мить кладе в свої набори Мадейру і Цвайгард тканину, як вона пише на своїх обкладинках. Знаєте, вишиваю цей наборчик, який у мене новенький з пляшкою, то там, ну, тканина мені подобається, вона не дирчата, вона не м'яка. Ну, здається, схожа на Цвайгард. Багатенько вже вишила не дешевих наборів, то думаю, що да, немає там цієї помаранчевої стрічки, що свідчить, що це Цвайгартовська Аїда, там іде шістнадцятий каунт, ну, тому що шматочок тканини невеличкий, то, я думаю, вони просто обрізали його якось. Вони ж не можуть всім вкладати з краєм, який іде оцей оверлочений, ну, фабричний край. То нічого не можу сказати, що дійсно воно так. Не П Н К Кірова, тому що я багатенько раніше вишила ниточками П Н К Кірова, і, ну, дійсно вони не такі. Геть не такі, як там. Ну і ще було таке, що ось тут у нас в інструкції склад набору, пишуть інструкція, кольорова схема, схема тканина Аїда чотирнадцять бавовняна, муліне бавовняна, бавовна голка. Ну, Мадейра ж бавовна, я так вважаю, вона не шовк, вона не синтетика. Цвайгард, ну, теж, мабуть, бавовняна. Тут у нас іде чотирнадцята Аїда, подивіться, вона не дирчата, така, щоб занадто, да, величенька в розмірах. Ну, я так для себе вирішила, що я таки буду заміняти. Так, я шурудю. Так, давайте я ще, ще покажу зараз вперед. Ось такий натюрморт, я його побачила на звороті е, тієї першої роботи, яку я зараз вишиваю, італійський десерт. І у мене подруга питала, який ж із цих трьох мені подобається. Ну, я їй сказала, мені ось цей дуже-дуже подобається цей. Ну, він старенький, це подивіться, ще М вісімдесят сім, а зараз М п'ятсот, ого-го, іде. То не знаю, дуже-дуже мені він подобається і, мабуть, ще придбаю ось цей Натюрморт. Ці мені не подобаються і за шкірки, як я вже казала, і за цього амарах. Ну, і м'ясо, і омар, ну, як то на вишивці мені не дуже, а так, в принципі, теж дуже класненький. Єдине, оце такий темний фон. Мені от це цікаво, на якій тканині вишивається. Ну, треба зайти на чарівну мить і подивитись. Отже, давайте я вже розпакувала. Він дуже величезний, це їхні подарункові, я так зрозуміла, упаковочки. Я була в шоці, коли отримала його. Він формату А три, от як схема у Лукаса, оце от прям формат А три. Так, подивіться, яка тут обкладинка. От така вона. Не знаю навіть, як його зберігати, ні в яку папочку він не влізе. Е, так, у мене тут відблікує. Знімаю перед вікном. Давайте ось так якось покладу. Так, це ми приберемо. Так, схеми тут теж схеми дуже великі. Ні, формат А три. Кожен листочок ось такий. Ну, я б не сказала, що дуже прям вирве око. В принципі, можна вишивати. Ну, і не такі прям маленькі. Так, де у нас листочок? Раз. Також ось, подивіться, як бачите, буде виноград вишиватися. Тут стіл буквально взагалі вишивається. Ну, такі яскравенькі, ну, не занадто. Листочки глянцеві. Дивіться, як тут буде фон вишиватись. Скучно. Скучно, нудно. Ну, будемо вишивати тут якими великими зашивками. Клас. Так, і ось так. Дивіться, як фон буде зашиватися. Тут буде ух, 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 ух. Так, чотири листа схеми і ключик. Давайте з вами повивчаємо трошки ключик. Так, хрестик в три нитки вишивається, хрестик в дві нитки, хрестик в одну нитку і меланжевий хрестик в одну нитку. Що таке меланжевий хрестик в одну нитку? Спочатку вишивається напівхрестик ниткою, номер який зазначений першим, а потім напівхрестик в протилежну сторону ниткою, номер якої зазначений другий. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Зрозуміли, да? А, десь я вже такий вишиваю. Де я такий вишиваю? В Ланарті, у своїй індійці. У мене теж такий, такий заморочка є. Так, ну дивимось. Значить, А хрестик в три нитки. А хрестик в три нитки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ні, тоді тканину замінювати не можна. Можливо, візьму тоді, у мене є, я взяла собі на спробу погонний метр левади.
Вона на лінду схожа, тільки більш щільніша. Можливо, візьму її, буду на ній вишивати. Що вона в мене лежить, треба буде її застосовувати, якщо так. Ну, нехай буде величезний. А я не сказала тридцять сім на сорок дев'ять, тобто майже сорок на п'ятдесят. Немаленький буде натюрмортик. Так, Б у нас в основному, бачите, все у нас вишивається хрестиком дві нитки і є бленди. Це у нас хрестик в одну нитку трошечки вишивається. Ну і йде, о, слава Богу, де у нас лише тільки один значок. Ну, там ви бачили, да, це на фоні, там буде багатенько. Це, мабуть, ось десь тут. Ось, от, оце, от, оце сіреньке. Оце, мабуть, сіреньке, і воно оце і буде вишиватися. Це по схемі дивлюсь. Ого-го-го-го. Да, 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 дівчатка, це оце буде багатенько його вишиватись. Нічого, впораємось, це не так важно. В один бік однієї ниточку, в другий бік одні, другої ниточку. Це не проблема. Так, я хочу подивитись один значок. Це, мабуть, в одну ниточку, це у нас це. Да, ось це також буде ось цим значком дуже багато вишиватись на фоні, це десь. В общем, зрозуміли, да, це от, оці от сірі кольори. Ну, мені дуже подобається кольорова гама, оце фіолетовий, зелений, такі ніжні кольори, ці персики. Не знайшла я поки відшив, можливо, хтось бачив десь, будь ласка, мені ткніть. Так, покладу вам кусочок схем, щоб ви бачили. Покажіть мені, ну, хочеться просто подивитись. Дівчатка мені про ту мою пляшку пишуть, що дуже там гарний відшив, тому що вони бачили на, на формулі, не на формулі, господи, що я морознула, на цьому, на виставці Handmade Expo. І кажуть, Танюш, молодець, що почала вишивати, вона класна. Так, отаку поклали нам картоночку, для чогось згодиться. Так, ну тканинка, да, тканинка, подивіться, подивіться, яка здоровенна. Така вона накрахмалена непогана. Я не вважаю, що вона дирчата, вона гарна. Так, ось дивимось краєчок. Ну, думаю, що це Цвайгард. Бачите, тут мені попався цей краєчок. Так, от така біленька. Можливо, і на ній буду вишивати. Якщо тут повна зашивка, то нащо тоді міняти? Не бачу сенсу. Так, ну і давайте побачимо нитки. Ниток у нас сімдесят аж три. Ось такі картонні органайзери. Так, по ним і буду вишивати. Ну, чого ми не хочемо фокусуватись. Так, бачите, деяких є потрошечки.
ниточок. Тут у нас іде з рожевими такими, з помаранчевими, з фіолетовими. Ну, потрохи, бачите, небагато ниточок. Так, ну і тут вже багатенько з двох боків навішано. Ось це сірі, мабуть, які будуть на фон йти. Ніжно-фіолетові. Ну і тут різні-різні зелені. Так, от такі у нас, як бачите, е, такий огляд вийшов наборчику. Ну, нитки, да, такі самі, як і на моїй пляшці. Я не скажу, що це пенка Кірова. Ні, пенка Кірова не такі. Катишків на ниточках нема, вони не дуже розслоюються. Знаєте, я от вишиваючи пляшку, помітила, що вони... О, тут навіть навішані не так, як на пляшці, бачите, тут вже все розвішано, все нарізано. Тобто бери собі ниточку, зразу не треба нічого перекладати. <clears throat> Тож, такий результат тут буде. Ну, гарні, гарні ниточки. Да, не договорила, вузлики запутуються. Дуже-дуже запутуються вузлики в мене ці ниточки. Особливо, якщо беру в одну нитку, вишиваю там півхрест чи хрест, вона довга і постійно вона раз замоталась і, коротше, в маленький вузлик. Ну, воно легко там раз і розплутав або голочку. Ну, буває таке, що треба погратись трохи голочкою, потикати в, в, в сам вузлик, щоб воно розплуталось. Ну, але розплутається, ще ні разу не обрізала нитку. А, і, ну, мабуть, за того, що дуже довга вона постійно, оце коли через тканинку ходить, вона перекручується і так виходить. Ну, я не хочу обрізати, тому що ви бачите самі, що там буквально буває таке, що по шістдесят чимось треба півхреста чи хрестика зробити в один бік, в другий бік пройтися. Ну, нащо тоді обрізати цю коротеньку нитку? Я дуже не люблю короткими нитками вишивати. Просто не спішити, не поспішати, і ниточка буде слухатись. Тож ось такий результат. Так, і в мене дівчатка питали, я казала, що до мене їдуть ще наборчики від чарівної миті. То була не покупка, то моя подруга Олічка з Черкас вирішила мене трошки побалувати. Я їй просто показала, що мені подобається, і вона вирішила на восьме березня мені зробити невеличку приємність. І подарувала один ось такий набірчик. Це також чарівна мить, це легенди, серія легенди Єгипту. Я не знайшла, як він називається, просто от легенди Єгипту і все. А цей, хто він там, Барс, Леопард, нічого не пишуть. Так, ниточки теж пишуть вони Мадейра І Аїда Цвайгарт. Так, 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 ідуть ось такі намистини червоні. Так, а що тут? Бісеру тут ніякого нема. Так, ниточки. Іде ось така золота нитка, мабуть, це D M C нитка, ось така основа біла, там дуже буде багато вишиватись також півхрестом. Я так придивлялась, бо це відшив. Ось це все буде півхрестом, мені здається, вишивати. Можливо, ні, тут все, все, да, фон вишивається півхрестом і різними нитками. А бусини, як бачите, у нас ці намистини пришиваються от її прикрасах. Тут щось синє. А давайте ми відкриємо його, давайте. Це мої, я нікому не буду дарувати. Ви знаєте, що я обожнюю тему Єгипту. Ой, клійку ленточку відірвала. Не знаю, в папочку складу. Ой, причепився до мене скотч, не хочу відліпати. Так, зборка два. Так, ось такі намистинки. Це прийдеться, коли оформлювати раму товстеньку для того, щоб не заважав. Бачите, тут їх в серії три. Пес, кіт і оцей ягуар, так він називається. Так, ну покладу зараз зразу, та що таке фокус губиться? Зразу другу, другу вона мені подарувала пса. Я сказала, що кіт мені не подобається, він тут такий страшнючий. Подивіться на цього кота. Ну, може, згодом і придбаю, якщо схочу. Ну, він мені не дуже, його морда якась така страшненька. Так, ага, угу, угу, угу. Подивіться, скільки тут сховано прикрас. Іде ось такі, так, дивіться, іде ось такий квадратні якісь намистини, ось такий шалений бісер, ще ось такі зелені якісь бусини, намистини. Ну, господи, ну що ж таке? Жовтенькі, ось така одна червона, така помаранчева. Клас. Мені вже подобається. Оль, мені вже подобається. Так, ось такий ще бісер. Так, ага, дивіться, яка краса. Дивіться, дивіться, яка краса. Давайте ниточки покажу. Ниточок небагато, дев'ятнадцять з цієї блискучої, вона буде, мені здається, на... А, а ну, подивимось. Де, де, де у нас? Боже, вже загубила. Де ж я її загубила?
Все, шукаю. Так, вона йде на бекстіч на очах. Більш ніде не бачу. Можливо, буде отут от в німбі десь хрестиком вишиватися. Ну, вже потім подивіться, які в неї прикраси. А там все сховали. Все сховали і будуть тільки намистинки ці червоненькі видно. Боже, вона буде класнюча, я вже хочу її вишивати. Так, і тканинка. Давайте розкриємо цю тканинку. А що у нас написано в тканині? чотирнадцята. Крупненька йде дві голочки, бісерна і ця для звичайних хрестиків. Подивіться, яка тканина вже ось така затонована. А ну з цього боку, з цього світленька просто. Клас. Це буде серія до моїх тих трьох єгипетських від Ланард. Вони будуть поряд висіти. Ну, подивіться, канва не дирчата, гарні такі голочки. Теж нема цього краю, але, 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 ну, тому що шматочок не дуже великий, вони будуть тридцять один на сорок чотири з половиною. Ага. Тоже не маленька. Тоже не маленька. Ну, такі діла. Так, давайте ж поглянемо, що там у нас в схемі твориться. Так, ниточки я не показала ниточки до кінця, да? Ниток тут, в принципі, не дуже багато. Червоних, синіх, помаранчевих мало, а більше таких от коричневих і фонових. Так, давайте цю красу покладемо зверху. Так, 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 так. Теж схемка глянцева. Так, а ну глянемо. Схема складається з двох листів всього-навсього. Так. Ну, схема десь ось така. Бачите? Я не скажу, що прям вирви око, яскравенька, але не така, не дуже, знаєте, наляписта, навязчива. І ну, схема на папері глянцевому такому. Так, хоч би тут не все переплутати. Ну, да, навіть куточок загнути. Ох, тут вже буде, дивіться, скільки всього різного. Хрестик в дві нитки, напівхрестик в одну нитку, напівхрестик в одну нитку. А що це таке? Це, мабуть, буде в різні боки вишиватись. І ще одна заморочка. Так, шов назад голку в три нитки. Це, мабуть, золотою вишиватись. Шов назад голку в дві нитки, шов назад голку в одну нитку. Бісер, бісер, низка, бісер. Тобто буде ще нанизуватись бісер. Да, бачите, буде е, В один бік, в другий бік. В меланжі бленд, в меланжі бленд, меланжі бленд. В меланжі, що це у нас в меланжі? Будемо розбиратись. Блендів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять блендів. А ниток, я скільки сказала, дев'ятнадцять, це з золотою. Ага, золота теж, бачите, є в хрестику. Зустрічається аж в трьох значках. В трьох значках. дев'ятнадцятий, бачите, це буде тільки у нас вишиватись де. Це у нас шов назад голку в три нитки. Ну, там, мабуть, буде викладна нитка. Ну, от такі, от такі справи у нас по цих наборчиках. Тож, ось такі Олічка мені подарувала набори, обов'язково я їх вишу. Буде у мене серія з п'яти наборів Єгипту. У мене, здається, більш нічого немає, але це не дає гарантії того, що більш не буде. Якщо я побачу якусь ще гарнючу схему, то обов'язково собі придбаю. Там ще, здається, від Ланарт мені попадалась якась старенька-старенька схема. Ну, я, така вона якась більш примітивна, і мені її не схотілося. А ось ці обов'язково будуть вишиті. Вони будуть сидіти, ну, на стіні висіти. Я так планую собі, що всі п'ять в один ряд на стіну десь повішу. Можливо, це буде на сходах. На сходах у мене рівно там не виходить. Можливо, ні. Можливо, не на сходах. Можливо, у сина в кімнаті. Яка різниця? У нього там величезна стіна рівна, нічого на ній ще немає. Єдине, що там вікно, і там все вигорає. Сонце у нього цілий день сонце на ту стіну. Ну, побачимо. Побачимо. Мені ще треба вишити, ще жодну з п'яти не вийшла. Отак вони будуть висіти, охороняти моїх Тутанхамона, Нефертіті і Клеопатру. Так що, Оль, тобі величезне дякую. Привіт, я цього не сказала, але я це вже сто разів тобі казала і окремо. Тож, дівчатка, ось такі е, у мене з'явились наборчики від чарівної миті новенькі. Це у мене два подаруночки. Тож будемо все вишивати, будемо цю красу створювати, вас надихати і, і будемо на цьому завершувати своє відео. Сподіваюся, відповіла на всі ваші запитання. Якщо ні, питайте. Бачите, вони навіть однакового розміру. Ще думаю про ту кішку, ну вона мені, бачите, або ті три разом, і ці три разом оформити. Ну, я хотіла би якось п'ять однаково оформити і повісити, щоб вони оце були як охоронцями. А та кішка, вона, ну, вона мені, по-перше, не подобається.
Хоча кіт – це основний герой Єгипту, да? Ну, в общем, я не знаю, поки що думаю. Ну, він мені просто не подобається. Я буду створювати е, свою схему вподобань щодо цієї країни. Все, завершую на цьому. А, у мене ще, знаєте, у мене ще є семплер. Анютка мені дарувала, я вже все зібрала на нього, дуже хотіла його ще в вересні двадцять третього року розпочати, але так і не розпочала. Семплер єгипетський від Терези Венслер, здається. Я вам показувала раніше у своїх о, запасах. Також він буде десь прилаштований біля цього, цієї всієї краси. В общем, коли все це буде, я думаю, ви побачите. Що ж, на цьому я точно вже буду завершувати своє відео. А, ось так, розпочала з одного, завершила іншим. Ну, нічого страшного. Нагадаю, що на початку ми дивились ось цей гарнющий набір. Все, закінчу своє відео. Вам бажаю тихих мирних днів і ночей. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші коментарі, підписки і вподобайки. Побачимось в наступному відео. З вами була Таня. Пока-пока. Бережіть себе.